Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас не буде гороскопу, не будемо говорити про рослини, про насіння, про посіви, посадку, а ми сьогодні будемо реабілітувати одне дуже важливе слово. І слово це звучить так – удача. В минулому році один з підписників написав у своєму коментарі на моє побажання удачі дуже таке гнівливе повідомлення. Він ось декілька слів із цього повідомлення. Слово «удача» дуже погане слово, і його не треба використовувати. Будь ласка, перестаньте його бажати іншим людям. Невже це правда, подумала я. І я загуглила слово «удача» в інтернеті. В різних виданнях була така інформація, що навіть я повірила цим публікаціям. А повірила тому, що не було знань. І я хочу вам зараз, ви можете перевірити, привести декілька цитат з таких публікацій. Ось одна із них. Безневинне побажання удачі може обернутися справжнім покаранням, пише автор. Справа в тому, що успіх, або, як нам відомо, Молох, був головним божеством у семітських народів, який був одним з втілень Багала, тобто сатани і диявола. Як бачимо, такі поєднання, що тут просто закручено. Якщо людина нерозумна, то може й повірити. Якщо не знаєш, не маєш знань. Читаємо далі. У православ'ї побажання удачі, успіху вважається проявом гріха гордині, а сподівання на успіх – бажанням отримати шукане безкоштовно, без докладання зусиль. Для православного християнина слово «удача» позбавлене раціонального змісту. Церква Благословення Отця вважає, що успіх – це ім'я біса, біблійне ім'я якого Молох, і що він бо, був богом щастя у римлян та у шумерів. Оце так закрутили, так закрутили. Просто не буду повторяти, але тут взагалі про слово удача не було. І тут і щастя, і Бог Молох, і успіх. Накручено стільки, коли не знаєш, знову ж таки віриш. Далі. Християни вірять, що благо та добро походять від Всевишнього. Добре сказано. Тому віра в Бога несумісна з язичницькими забобонами і сподіванням на везіння. Знов закручено.
Той, хто покладається на ефемерну удачу, пише автор, ставить під, під сумнів і силу Бога. Тому у православному світі слово «удача» несе негативний відтінок. Почну вам відповідати, як я шукала значення слова «удача» ось з інформації про це слово в українській мові. І так, значення слова «удача» – це побажання щастя, удачі, успіху іншій людині. У Вікіпедії читаємо: удача, синонім талант, успіх – це позитивний, бажаний наслідок зусиль або щасливий перебіг обставин для когось. Також можна позначати бажаний наслідок якоїсь події або дії, особливо в ситуаціях, коли вона не повністю залежить від дій чи рішень пов'язаної особи. Прикладами удачі можуть бути виграш в лотереї, рулетці або іншій азартній грі. Інше слово, що використовується для позначення удачі, це везіння. Що стосується гри в лотереї, рулетці, це саме Калі-юга такі дає можливості. В іншій епохи такого немає. Ну, це дуже цікава тема, ми будемо ще говорити про Калі-югу і інші юги, епохи, в які ми живемо, жили, живемо і будемо жити, але саме Калі-юга от має таку особливість. Ідемо далі. Що ж таке удача? Удача є часто використовуваним мотивом у мистецтві. До речі, відомий український мовознавець Олександр Авраменко пояснив, що українською правильно бажати удачі, адже це давнє українське слово. Ось як пояснює Олександр Авраменко. Бажаний результат, щасливий збіг обставин, успіх називаються удачею. Слово «вдача», є ще таке слово «вдача», це паронім, що означає характер або натуру людини. Наприклад, можна сказати, вона має веселу вдачу або мій син має горду вдачу. Вживання фрази «бажаю удачі» є повністю обґрунтованим і коректним українським виразом побажання успіху та гарних результатів у справах та зусиллях людей. І ще у словнику української мови я знайшла ось е, таке пояснення слова «удача». Удача – це іменник жіночий рід, не істота. Ось тут і зі словом «не істота» не погоджуюсь. І ось чому.
Навчаюсь зараз на третьому курсі Ведичної академії Шрінаджі. Коли стала читати першоджерела Вед, то побачила, що завжди при описі Всевишнього на його грудях красується богиня удача. До речі, Веди – це не релігія, а це знання про закони творення, закони життя в нашому всесвіті. На жаль, багато книг ведичного знання доступні англійською і російською мовами. Поки що тільки деякі книги перекладені на українську. Я ж хочу познайомити вас з піснею з книги шість Шрімад Бхагаватам. Це першоджерела ведичні. І я їх не переклала, а пропоную в тому варіанті, який є доступним. Не встигла це зробити і навіть не уявляю, як це перекласти на українську поки що, але думаю, що прийде час для цього. Так що перепрошую у тих, хто не сприймає російську мову. Але ось ця пісня так звучить в книзі номер шість, глава дев'ятнадцята. Молитва Всевышнему. Господи Вседержитель, для Тебя нет ничего невозможного, ибо Тебе служит сама удача. Я склоняюсь к Твоим стопам, о Владыка всех сил, и молю об исполнении моего желания. О Владычица, покорная спутница Всевышнего, то есть удача, обрати ко мне свой взор, даруй мне крупицу милости, коей одаривает Тебя твой Господин. О Матерь мира, к Тебе склоняюсь я и прошу исполнить мое желание. О Верховный Обладатель, всемогущий супруг богини изобилия, нет числа твоим достояниям, я склоняюсь к твоим стопам и, предлагая эти дары, лишь возвращаю то, что принадлежит тебе. О Властитель Вселенной, Лакшми, богатство, есть великая твоя сила. Ты и она – причина бытия. Узреть тебя – смысл жизни, но ты скрываешь от нас за пеленою своего богатства. Удача всегда у твоих стоп, потому ты превыше всех. Ради ее снисходительной улыбки приносятся все жертвы, а она приносит себя в жертву тебе. Ты не зависишь от удачи, потому тебе нет равных. Як бачите, в Всевишньому є його частина, це його удача, його богиня удача, і її називають ті, що, що звертаються до Всевишнього, матір'ю миру. І в цій главі є ще таке дуже коротка, дуже коротка молитва. Вона звучить на санскриті і є Переклад. Я ще поки що до санскриту не дійшла, але ось перечитаю так, як розумію, бачу, і саме головне переклад. Короткий переклад того, тієї молитви, яку я вам тільки що прочитала. Ом намо Бхагавате Маха, Пурушая Маха Вібхуті Патія Сваха. Перепрошую ще раз, не знаю поки що правил санскриту і не знаю цієї мови, але ось так, як змогла, прочитала. І переклад, на жаль, російською мовою: «Да святится имя высшего владыки, обладателя удачи». Якщо ви маєте свій варіант перекладу, будь ласка, напишіть. Хочеться, щоб це дійсно справді було правильно, але в моєму, моїй душі, в моєму серці саме співається пісня, коли да святи, да святиться ім'я вищого владики, обладателя удачі. Це дуже коротка і дуже вірна молитва в наші часи, дуже складні часи, в яких ми з вами зараз живемо. Що ж, знання то є велика сила, коли вже першоджерела читаєш і розумієш, чому так наше життя складається, що за епоха, що в цій епохі. Дуже багато відповідей на всі питання, нові питання є і відповіді є. І тому дійсно знання то дуже велика сила. Тепер я точно знаю, що побажання удачі – це одне з найкращих побажань іншій людині і собі самому ж. Коли ж ми бажаємо удачі, то ми стверджуємо, що Всевишній та його богиня удача, його частинка будуть допомагати і допомагають нам в благих та позитивних справах. Отож, немає нам ніякої справи до одного з тридцяти трьох мільйонів богів, які в Калю Югу гарненько собі жили за рахунок страхів та страждань людей. Нема зараз смислу зараз оце все піднімати і оці різні, я вам читала спочатку ці повідомлення, все так закручено в цьому православі, що і е, сам чорт ноги поламав, як бабушка моя казала. Зараз, коли земля і людство переходять в нову золоту епоху, для людства головне – віра єдиному Всевишньому, на грудях якого завжди знаходиться богиня удача. І тепер ми будемо завжди вам бажати, окрім щастя, радості, миру, добробуту, ще й обов'язково удачі, щоб з вами завжди був Всевишній та його частина, божественна богиня удачі, і допомагали вам у ваших гарних справах творіння на землі. Удачі вам, удачі, удачі!